Пан Михайло Самусь долучається до нас, якого я радий привітати в нашому ефірі. Доброго дня, радий бачити.
Вітаю вас. Вітаю вас. Героям слава.
Дякую, що ви з нами. Слава Україні, героям слава! І усіх ще раз вітаємо з цим святом, з Днем Збройних сил України, ну і з Днем Миколая, звичайно. Отже, пане Михайло, давайте почнемо, напевно, з того, що зараз відбувається за океаном у Сполучених Штатах, тому що фактично сигнали, які зараз надходять, вони не є такими, які можуть задовольнити українців. Мова про те, що не можуть домовитись між собою республіканці і демократи. У нас прибув десант до Вашингтона з України. Так, там і Єрмак, і Умєров, і народні депутати, і, ну, виходячи з тих персоналів, які я там бачу, наприклад, люди, які безпосередньо з досвідом, які знають, які наближені там одні до республіканців, інші до демократів, я розумію логіку насправді. Але я не розумію, що відбувається, чому нам не можуть надати допомогу. Україна зараз заручник в політичних баталіях між двома партіями. Чому Байден не може вплинути, коли, наприклад, преса пише, що він вже особисто починає умовляти? Чому Зеленський скасовує там за 6 хвилин ось це звернення так до сенаторів? Чому так відбувається? Невже ми можемо залишитися без допомоги?
Ну, насправді, чому так відбувається? Тому що в Сполучених Штатах фактично почався передвиборчий період. І тому будь-яка дія Байдена, вона вже розглядається не просто як президента Байдена, а як кандидата в президентство, і так само реагують на нього і його конкуренти, тобто республіканці, які мають свої плани, звісно, на 24 рік. Тому всі ці процеси, всі ці переговори, дебати, вони, звісно, перш за все мають внутрішній вимір, не український, не німецький, ізраїльський чи якийсь, а суто американський. Тому головним питанням, яке зараз розглядають республіканці і демократи, це питання кордону з Мексикою або, скажімо так, міграційні закони, міграційні реформи, на яких наполягають республіканці, а демократи проти. Хоча я сподіваюся, що все-таки консенсус вже буде, або, скажімо так, не консенсус, компроміс все-таки буде знайдений, тому що насправді по українському питанню, наприклад, по необхідності надання допомоги Україні, наскільки я розумію, зараз уже ні в кого, ну, можливо, окрім якихось радикальних там течій республіканців, немає нікого сумнівів, що якщо Україна зараз програє, це буде мати глобальні проблеми, глобальні проблеми саме для Сполучених Штатів, не для когось іншого.
Угу.
Це буде удар по лідерським позиціям Сполучених Штатів. Я ще раз, наприклад, хочу повторити, що якщо би 24 лютого Україна не воювала, а здалася через кілька днів Росії, через кілька днів або тижнів була би атака Китаю на Тайвань, це дуже ймовірно можна було би передбачити, і роль Сполучених Штатів була би на даний момент абсолютно іншою, ніж зараз мають Сполучені Штати, бо Через активну, героїчну, я би сказав, героїчні дії України, українців, наших збройних сил, всіх причетних, Сполучені Штати отримали можливість підняти свої позиції, бо після такого, я би так сказав, не дуже красивого відходу з Афганістану, тоді на Сполучені Штати дивилися як на таку хрому качку, і якщо би була ще проблема з Європою, з Україною, Китаєм, то ситуація для Сполучених Штатів була би набагато гіршою, ніж зараз.
Да.
І добровільно зараз просто не профінансувати, не допомогти. До речі, на 90% ці кошти, знову ж таки, повертаємося, куди ці кошти йдуть, про які говориться, йдуть на оборонно-промисловий комплекс Сполучених Штатів, яким, як правило, і традиційно опікуються якраз республіканці.
Сполучені Штати.
Тобто лобі ОПК – це республіканці. І тому треба розуміти, це не антиукраїнські дії, це не антиукраїнські процеси. Так, оскільки ми залежимо від цих процесів, звісно, ми дуже ретельно на них дивимося і розуміємо, що якщо дійсно нам хоча б ну, скажімо так, на кілька місяців ця допомога буде затримана, ми отримаємо величезну проблему. Навіть і не тільки на фронті. Стабільність нашої фінансової системи, стабільність нашої економічної системи, стабільність забезпечувати тим більше фронт, вони залежать від цього рішення. І тому слідкуємо уважно, але я сподіваюся, що все-таки до Різдва рішення буде ухвалено, і Сполучені Штати, перш за все, для себе зроблять добре. І все-таки підтвердять, що вони лідер, а не просто країна, яка намагається зараз гратися ізоляціонізм і інші квазі-стратегії, які дуже небезпечні в сучасному світі. От я сьогодні дивився, до речі, на те, як зустрічали воєнного злочинця Путіна в Саудівській Аравії, там з літаками, триколорами і так далі.
О, да.
Нехай Сполучені Штати дивляться. Якщо вони зараз дадуть слабину, ці триколори можуть з'являтися в інших небах, скажімо так. Тому це дуже, дуже, дуже такий критичний момент зараз і для України, і для Сполучених Штатів самих.
Да. А ми зараз, до речі, поговоримо про цей візит російського диктатора до Об'єднаних Арабських Еміратів. Але от спершу дозвольте поточнення. Я теж дуже хочу вірити і сподіватися в те, що там ну, якимось чином вдасться схаменутися і одним, і іншим представникам політичних сил в Сполучених Штатах. Вони знайдуть консенсус і прийдуть до спільного рішення, щоб виділити допомогу. Але якою вона буде? Тому що ми знаємо про запит там адміністрації президента, і ми знаємо про перші цифри, які фігурували в рамках цього першого запиту. Мова йшла там про 60 плюс мільярдів. Зараз десь я вже зустрічаю, що мова йде про 15 мільярдів для України. 60 і 15, ну вибачте, це різні величини.
Та, ну, а що тоді з нами буде, якщо ми говоримо про 15 мільярдів доларів? Можливо, у вас є інші дані, я не знаю, але поясніть.
Ні, 15 – це додаткова допомога. Тобто пакет, який ми говоримо про бюджет на рік, він залишається незмінним. Там навіть йде мова про збільшення по деяким позиціям, тому що, ще раз повторюся, немає якихось протиріч стосовно того, що Україні треба допомагати, причому всі розуміють, що 24-й рік – це критичний рік.
А, окей. Угу.
Якщо дивитися на оборонний бюджет, пардон, не оборонний, а військовий бюджет, бюджет війни Російської Федерації, то він зараз складає 30% бюджету Росії. І він виріс в кілька разів саме виходячи з того, що 24-й рік для Росії є критично важливим з точки зору підготовки до виборів в Сполучених Штатах. Вони хочуть на полі бою добитися максимуму. З нашої точки зору цього не можна допустити, і ми самі маємо плани, маючи вже F-16, маючи Атакамси, маючи всю ту бронетехніку, яку нам передали і будуть передавати. Тобто, витримавши цей натиск протягом зими з боку Росії, ми готуємося до нової наступальної стратегічної операції, яка буде вже мати трошки інший характер, ніж у 2023 році. І для цього нам потрібна, звісно, допомога не тільки Сполучених Штатів, а й всіх наших союзників, тому що 24-й рік є критично важливим, бо в 25-му може бути вже пізно. 25-й рік може прийти, наприклад, Трамп, і якраз Росія використає ті поразки, які Росія зможе, наприклад, завдати Україні, якщо Україна не отримає допомоги, для того, щоб аргументувати, що все, треба припиняти цю війну, ставити Україну на коліна, примушувати підписувати якісь там договори, відмова від НАТО, ЄС, оголошення нейтралітету, денацифікація і так далі. І, звісно, вимога, щоб Росію не вважали воєнним злочинцем, агресором, і щоб вона не платила відшкодування.
Угу.
Тобто, отакий план на 24 рік у Росії. Ми маємо свої плани, і ці плани дуже важливі для Сполучених Штатів. Уявіть, якщо Росія реалізує свої плани, де будуть Сполучені Штати і де буде той Трамп зі своїм миротворчеством?
Безперечно. <laughs> До речі, чули, що Трамп заявив, що буде диктатором тільки у перший день в разі повторного обрання на пост президента Сполучених Штатів. Після цього диктатором, каже, не буде.
Ну, він людина слова, тут можна тільки <laughs> повірити.
Да. <laughs> Це правда. Слухайте, щодо візита Путіна до Об'єднаних Арабських Еміратів, а потім, як я розумію, в Саудівську Аравію, от РІА Новості, пропагандистський помийний ресурс Росії, повідомляє, що весь час цієї поїздки, цього візиту, цієї повітряної мандрівки, давайте це так назвемо, Винищувачі Су будуть супроводжувати літак Путіна. І от сьогодні ми бачили, як його зустрічали в Об'єднаних Арабських Еміратах. Таке враження, нібито, я не знаю, Архангел Михаїл спустився на землю. Ви бачили, так, що там відбувається? Чому таке відношення до людини, яка хоче, не просто хоче, яка вбиває сусідню державу, вбиває людей в сусідній державі і має плани, ну, якщо довіряти генералам НАТО, ще й зазіхати на територію країн-членів Північно-Атлантичного альянсу?
Так.
Чому її так зустрічати з такими почестями?
А отут от знову повертаємося до Сполучених Штатів. Тобто багато хто в світі вирішив, що ера Сполучених Штатів закінчується, і тепер можна трошки змінити конфігурацію світового порядку і десь зайняти більш вигідне становище.
Угу.
І ми знаємо, що цей глобальний південь, так званий, він якраз намагається переконфігуруватися, зайняти більш вигідні ніші і на світовому ринку нафти, і на світових ринках технологій, звісно. Тобто вони будуть вимагати зараз, наприклад, все ж таки Сполучені Штати і Європейський Союз є лідерами в технологіях, навіть Китай відстає, і тому глобальний південь буде, грубо кажучи, шантажувати, щоб Сполучені Штати і Європейський Союз ділився цими технологіями, бо на фоні санкційних режимів, які посилюються, глобальний південь починає все ж таки відчувати проблему з тим, що технології можуть вони не отримати в результаті того, що вони підтримують Росію. І на даний момент, на жаль, знову ж таки, от на фоні оцих ось дебатів в Конгресі, на фоні того, що розповсюджуються ведуться інформаційно-психологічні операції, що все, Україна провалила контрнаступ, шансів вже немає, все, Росія зараз переламає. Знову на глобальному півдні ще вірять в те, що зараз можна так перекрутити цю ситуацію, коли глобальний південь почне грати більш потужну роль у порівнянні з цим ненависним Заходом. Тобто Україну також асоціюють зараз з Заходом, з НАТО, з Європейським Союзом. Дехто називає нас маріонетками Сполучених Штатів, дехто маріонетками Брюсселя і так далі. Але це оці тонкощі з польотами літаків, триколорами і так далі, це сигнали, що насправді то в арабських країнах сьогодні можуть Путіна так зустрічати, завтра Байдена. Тут немає нічого суперечливого. Вони намагаються найбільш вигідно себе представити. Наприклад, Путін чого їде по Саудівську Аравію, Арабські Емірати?
Це правда.
Це нафтові питання. Оскільки до цих пір там 30-40% Росія отримує нафти і газ. Ми знаємо, що половину з цих відсотків вона отримує контрабандою. Тобто для них позиції таких країн, як Саудівська Аравія, Арабські Емірати, Катар, вони мають величезне значення з точки зору підтримання цін на енергоносії. Тому що якщо, наприклад, нафта зараз впаде до $20 на світовому ринку, то Росія не зможе вести цю війну. Ну просто банально не зможе купляти собі цих мобіків, не зможе купляти собі шахеди. Іран відразу скаже: так, хлопці, ми щось забули ваш номер телефону, не знаємо, як до вас дозвонитися, тому шахеди до вас не прийдуть. Росія зараз чому продовжує цю війну? Тому що в них є гроші. І от якщо, наприклад, буде падіння цін на нафту на світовому ринку, війна, я не скажу, що швидко закінчиться, але вона закінчиться. Закінчиться розгромом Росії. Це Путін, звісно, і Кремль розуміє, тому вони намагаються створити умови, щоб, знову ж таки, повертаємося до 24-го року, критично важливому для Росії, важливо пройти на високих цінах на нафту оцей рік, щоб мати гроші, економічну базу для ведення війни. Тобто зараз Росія намагається, тобто вони виділили 30% бюджету на війну, тепер ці 30% треба заробити. А заробити вони їх можуть банально і лише там, на нафті, і газу, ну, газу менше зараз на нафті. Тобто вони зараз намагаються створити умови, щоб обмежити, наприклад, поставки нафти на ринок, створити дефіцит і забезпечити високі ціни, щоб, не дай Боже, вони не обвалилися в найцікавіший момент. Тобто в 24-му році, якщо буде обвал цін на нафту, наприклад, я, наприклад, не розумію, чому такі апологети реалполітик, як Сполучені Штати колись були, не можуть зробити так, щоб ціни на нафту не впали до $20. Тим більше, що, наприклад, президенту Байдену чи кандидату в президенти Байдену було б непогано, якщо б ціни на петроліум, на газолін впали, в принципі, в Сполучених Штатах процентів на 50. Але, на жаль, ось така от реальність. Поки що Сполучені Штати програють і нафтову війну, і ще й зараз зациклились на мексиканському кордоні, замість того, щоб зациклитися на тому, що буде з ними через 5-10 років.
На жаль, що тут ще скажеш? Пане Михайло, не можу вас не запитати і поєднати, напевно, дві теми, яка стосується, перше, перекриття кордону, так, і пункту пропуску у Польщі, і в Словаччині тепер, тому що фактично словацькі перевізники пригрозили тепер вже повністю заблокувати пункт пропуску на кордоні з Україною. Ну і, звичайно, діями безпосередньо Орбана. Я не хотів обговорювати цю тему, але я бачу, що зринають повідомлення і все більше вони, знаєте, майорять наглістю пана Орбана, коли, ну, фактично лідер Європейського Союзу, замість того, щоб там відвідати Китай, наприклад, як Шарль Мішель, коли планував це зробити, повертаються, скасовують свої поїздки, тому що з Орбаном треба панянчитись, розумієте? Треба переконувати Орбана, щоб він не пхав носа не в свою справу, коли мова йде про Україну і наші євроустремління, наприклад, або коли мова йде про виділення 50 мільярдів євро для України, тому що ми захищаємо і себе, і того самого Орбана, і його дупу, вибачте, в Угорщині.
Тому у мене питання, що відбувається з цією людиною? Як ми можемо на нього повпливати? Чому ті самі Сполучені Штати не можуть зібратися делегацією, приїхати до Будапешту і сказати: слухай, друже, ну давай якось уже змінюй свою політику, тому що ти трошки заважаєш тут усім. Не тільки Україні, не тільки Сполученим Штатам і не тільки Європі. Всім заважаєш. І граєш на руку Кремля.
Ну, це ви зараз описуєте, як Трамп буде керувати Сполученими Штатами, як він буде дзвонити Орбану і каже: так, слухай, так, ти щось забагато там хочеш.
Угу.
І отак Трамп буде робити, я в цьому не сумніваюся. Але те, що ви описуєте, це не про адміністрацію Байдена. Ми бачили, як діють дуже обережно, дуже так от повільно, оцінюючи все з якихось таких високоморальних, скажімо так, високоціннісних підходів, на жаль, які насправді десь не працюють зараз і так далі.
Я розумію.
Про Орбана. У Орбана, очевидно, є проблеми з Росією. Я маю на увазі, в нього є залежність від Росії, очевидно. Ми не знаємо конкретно, чи це компромат, чи це якісь фінансові проблеми у нього. Але ну так виглядає, що от коли людина від когось залежить, і людина, яку шантажують, вона починає діяти, ну, наприклад, проти інтересів тієї ж самої Угорщини, тому що зараз Орбан діє проти інтересів Угорщини. Угорщина зараз є токсичною фактично, і замість того, щоб підвищувати якусь привабливість для інвестицій, бути якоюсь провідною країною в технологіях в Європейському Союзі, або розвиватися як там в культурному плані чи в іншому, вони дуже бережуть свою мову і так далі, можна в цьому плані працювати. Ні, вони зараз є токсичними, всі розуміють, що це ті троянський кінь Путіна, так до них і відносяться. І цей, наприклад, переривання, ну, ми ж розуміємо, що коли Шарль Мішель перериває візит, він не дуже радується цьому. І він чітко розуміє, через кого, через що, чому він зараз повертає, чому він не реалізував повністю завдання в Китаї і так далі.
Звичайно.
І все це лягає на плечі угорців через товариша Орбана. І тому, насправді, Орбан працює проти Угорщини і, звісно, проти себе.
Да.
Тобто, колись проблеми Угорщини, вони стануть проблемою Орбана, бо він просто банально не зможе перемогти на виборах. Звісно, ми кажемо про такий фактично авторитарний режим, який склався в Угорщині, але між тим, я думаю, що вільні вибори все ж таки там ще існують. Я сподіваюся на це, хоча вільних, наприклад, медіа там не існує, це ми маємо розуміти. Тобто, коли є якісь там опитування громадськості в Угорщині, треба розуміти, що там далеко до того, щоб це опитування приблизно як в Білорусі проводити, от і саме в Угорщині. Така дійсність зараз в Європейському Союзі. І, до речі, сучасна Угорщина, Орбанівська, вона ж компрометує Європейський Союз як союз, який фактично то базується на цінностях. Про які цінності можна говорити про Орбана? Але ми маємо розуміти, що Орбан буде робити все, щоб створити нам проблеми. Я сподіваюся, що все ж таки <clears throat> він дуже залежить від фінансових вливань з Європейського Союзу.
За окремими оцінками, там десь приблизно 6% ВВП залежить Угорщини, залежить від прямих вливань бюджетних фінансових з Європейського Союзу. Тобто, якщо, наприклад, Європейський Союз припиняє фінансування Угорщини, то 6% падіння – це величезне падіння, яке завдасть шкоди, звісно, і Орбану особисто. Тому він не буде.
Але ж він має це розуміти?
Він розуміє це чітко. Тобто він грає до кінця, але я впевнений, що він багато цей прийом застосовував, коли він до кінця шантажує, потім в останній момент каже: окей, добре.
Дуже, дуже багато.
Він, до речі, так і вже і листа цього писав, що там така вітіювата була фраза, що ми не будемо блокувати, але розуміємо, що ці переговори взагалі не варто розпочинати. Тобто він начебто виказав, що і перед хазяїном, грубо кажучи, показав, що він виконав завдання, але і Європейському Союзу дав сигнал, що він блокувати рішення не буде про будь-які рішення стосовно України. А стосовно Польщі, ну тут взагалі ситуація дуже неприємна. На жаль, уряд, який зараз відходить, вони не змогли красиво відійти, вони не змогли красиво, скажімо так, на фоні тієї допомоги, яку Польща і саме цей уряд надавав Україні в перші дні війни і далі, і дуже багато і озброєнь, військової техніки. До речі, Польща є лідером танкової коаліції, вони передали нам дуже багато танків Т-72, і вони завжди були перші в цьому, і самохідні артилерійські установки, і ПЗРК, переносні зенітно-ракетні комплекси. Тобто дуже-дуже багато у нас було проєктів, і на завершення не змогли вони красиво піти. Тобто вони все ж таки пішли, тут багато кажуть і про корні і вуха Москви, які стирчать з цих протестів. Ну, тобто тут мотивацію я іншу не можу знайти. Яка мотивація цієї групки людей, яка створює такі проблеми між Україною і Польщею? Я впевнений, що розрахунок був в тому, що Україна не витримає. Мені подобається дуже, як Україна і український уряд реагує. Тобто дуже і дуже холодно, так скажемо так, по-скандинавськи іде реакція. А я думаю, що росіяни чи хто там стоїть за цими протестантами, протестуючими, розраховували, що буде конфлікт, який призведе до того, що між Україною і Польщею дійсно будуть дуже погіршитися відносини. Це призведе до того, що і наступний уряд мав би якось діяти на захист інтересів Польщі, тобто слово за слово, і потім дійшло би до того, що реально Польща і Україна пішла би в конфлікт, і це би призвело до таких негативних наслідків, до того, що польський хаб, а він є основним, я нагадаю, в умовах, коли море в нас функціонує, але дуже, дуже слабенько з точки зору доставки вантажів, Польща залишається основним хабом, в тому числі доставки нам військових вантажів. Тобто оці всі розмови там про військову допомогу <clears throat> Сполучених Штатів, воно все рівно залежить від Польщі.
Румунія зараз намагається стати також нашим хабом, але, звісно, там ну, зовсім інша логістика, і, на жаль, у нас тільки зараз почали розвивати ці інфраструктурні об'єкти, які нам допоможуть розширити це. І Румунія може стати, але не зараз, тобто це треба час. І тому я думаю, що все ж таки, я впевнений, що все ж таки через нашу скандинавську позицію, таку холодну, через тиждень, коли прийде новий уряд Польщі, а він прийде, і Туск, який має абсолютно інші погляди і на Україну, і на Європейський Союз, і на Росію. Як би там ми не говорили, що всі поляки проти Росії, але бачите, що виходить і проти України є деякі. Тому питання буде вирішено. Єдине, що можливо, будуть наслідки з точки зору економіки, можуть ціни підніматися. Ну, на там LPG, газ у нас на заправках ми бачимо, як це впливає, тому що є залежність поставок. Але все ж таки є вихід цієї ситуації. Я сподіваюся, до Різдва ми з Польщею знову повернемося до нормальних стосунків, які не будуть дійсно виглядати дуже дивно. І, звісно, Польща знову ж таки, так само, як і Орбан, робить оцей уряд, він пісовський, він робить дуже погано для, скажімо так, статусу Польщі в рамках Європейського Союзу. Бо Польща колись сподівалася бути лідером в Європейському Союзі, у всякому разі очолити Східну Європу, Східно-Центральну Європу, як найпотужніша країна, яка має амбіції, яка має можливості і так далі. Отакою поведінкою вона, звісно, не може бути лідером. Лідер не може руйнувати логістику, лідер не може руйнувати зв'язки економічні між країнами і ще й замість того, щоб очолити, я сподіваюся, що Туск очолить адвокацію України в Європейському Союзі, це нам буде дуже корисно на фоні цих переговорів, які будуть відкриватися, сподіваюся.
Це правда.
Замість того, щоб бути адвокатом України, вони зараз продемонстрували, що вони не можуть виконувати лідерські функції, і зараз Туску буде ще й проблема відновити цей положення Польщі як одного з лідерів, потенційних лідерів Європейського Союзу.
Пане Михайло, у нас 6 хвилин залишається. Пропоную вам до обговорення дві теми, або можемо вибрати одну з двох. Перша – це от щойно з'явилось повідомлення про Мадуро, який заявив, що фактично 24-й, каже, штат тепер вже, ну, загалом ми знаємо, що там пройшов референдум, він каже про те, що, значить, тепер в країні 24 штати, фактично легалізувавши анексію сусідньої країни. І друга – це чистки в Китаї. Якщо встигнемо дві, прекрасно, якщо ні, вибирайте будь-яку.
По Венесуелі. Просто коли відбулася ситуація в Ізраїлі з Хамасом, так, на початку жовтня, то, наприклад, я завжди казав, що дивіться, це, як би це не звучало парадоксально чи навіть погано не звучало, але оця ситуація в Ізраїлі, вона показує, що те, що відбувається між Росією і Україною, це не локальний конфлікт, це навіть не регіональний конфлікт, це глобальний конфлікт через те, що глобальна вісь зла, яка сформувалася, вона намагається переламати існуючий світовий порядок і роль Сполучених Штатів, які зараз граються в свої внутрішні проблеми, намагаючись відсторонитися від світового лідерства, граються з вогнем. Тому і я, наприклад, тоді відразу сказав, зараз можна очікувати виникнення конфліктів, війн в будь-якому регіоні світу, в тому числі Латинській Америці. І, звісно, Венесуела тут один з таких найкращих прикладів, тому що Венесуела знаходиться в тому числі в контакті з кремлівським режимом, там працювали вагнерівці, там купа резидентур російських спецслужб.
Абсолютно.
І тому оці дії можуть бути розроблені, наприклад, в Кремлі для того, щоб під носом у Сполучених Штатів створити ще одну війну. Звісно, що це буде зачіпати інтереси інших країн Латинської Америки. Я сподіваюся, що вони поставлять на місце Венесуелу і уряд. Але проблема в тому, що, знову повертаючись, про Китай, можливо, вже не поговоримо, але повертаючись, наприклад, до цін на нафту. Венесуела – це ж один з найбільших ресурсів нафтових.
Да.
І Гаяна також. Там відкрили новітні поклади.
Абсолютно.
І війна в цьому районі призведе до чого? До дефіциту знову нафти і знову до зростання цін на нафту. Тобто ця війна буде абсолютно в інтересах Росії, особливо на 24-й рік, коли все це буде. Тобто оця ситуація прямим чином впливає на Україну, прямим чином впливає на Росію. І поки в Конгресі бавляться дитячими, ну тут реально, ну тут, у них, тобто довкола горить, Росія спокійно в умовах, коли вони в своєму курятнику там намагаються ці паркани будувати, грубо кажучи, якої висоти, чи більший, менший, чи ширший, у них горить довкола вже. І причому це буде горіти і Близький Схід, і Європа, і може і на Кавказі загорітися, і в Центральній Азії, і Латинська Америка. І це все зв'язано з діяльністю Кремля. Якщо Сполучені Штати будуть гратися далі, у нас величезні проблеми. Дійсно величезні проблеми.
Чи може Мадуро фактично ввести війська в сусідню Гаяну? Це можливо?
Якщо суто технічно, так, тому що Гаяни просто, ну, там Збройні сили не можна порівнювати з Венесуелою.
Та, звичайно.
Фізично, це навіть не Україна і не Росія. Тобто Ну, на жаль. Але
24 мільйони проти скільки там 800 тисяч, да, до мільйона населення. А коли говорити про Збройні сили,
ну, відповідно, да, тобто тут не можна порівнювати. Тобто тут єдине, знову ж таки, Сполучені Штати мають розуміти, що вони мають подати сигнал Мадуро, з якого, до речі, зняли санкції. Знову ж таки, з благих намірів забезпечити поставки нафти венесуельський на ринок і знизити ціни. Сполучені Штати начебто діють правильно, але знімають санкції, а в цей момент ця людина, з якої знімають санкції, бере і готується до анексії території сусідньої держави. Тобто Росія грає дуже і дуже красиво. Американці втратили оцей відчуття гри, і вони лише можуть реагувати, на жаль. І тому технічно можна. Єдине, я сподіваюся, що все-таки Сполучені Штати будуть діяти більш жорстко і подадуть сигнал Венесуелі, і інші країни Латинської Америки, Бразилія, інші країни, які можуть впливати на Венесуелу, в тому числі військовим чином, можуть продемонструвати свою готовність не допустити таку, скажімо так, погану ситуацію. І тому я сподіваюся, що до цього не дійде, але сигнали з Венесуели йдуть дуже і дуже несприятливі для Сполучених Штатів.
це правда. Спасибі вам величезно за цей ефір. Було дуже цікаво і професійні оцінки. Дякую, що розставили всі акценти в рамках тих тем, які я вам запропонував до обговорення.
Дякую.